Усім привіт! Сьогодні готую фаршировану курячу четвертину в духовці. У мене 3 штуки курячих четвертини, 150 грамів грибів, 50 грамів цибулі одна штучка, 80 грамів моркви, якщо невеличка, беріть одну, якщо дуже здорова, то так як у мене на пополам потрібно розрізати і відварити. Невеликий пучечок зеленої цибулі та невеликий пучечок кропу. 1 чайна ложка солі без гірки, по 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю, копченої паприки та 1 чайна ложка без гірки хмелі сунелі. Спеції можете додавати абсолютно будь-які за своїм бажанням. Для початку нарізаю цибулю та гриби і обсмажую на сковороді з додаванням невеликої кількості олії. Відварену моркву нарізаю кубиками і нарізаю зелень. Четвертину, коли будете купувати, старайтесь вибирати, щоб не було у нас, щоб вона була ціленька шкірка, щоб легше було її зняти. І обережно тепер знімаємо шкірку, віддаляю м'ясо від кісток і перебиваю блендером. Додаю всі інгредієнти і формую наші четвертинки. Деко застилаю змоченим у воді пергаментом. До кінця формую наші четвертинки, сколюю зубочистками і відправляю запікатися до газової духовки 50 хвилин при температурі 170 градусів. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Ось і все, як завжди, все просто і смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!